В цьому відео я хочу показати, як зробити замовлення з Amazon, з будь-якої країни, чи то Америка, чи то Канада, чи Германія, без різниці, і доставити ваше замовлення на Україну. І для цього нам потрібно буде Amazon, я обрала іспанський, і сайт посередника, в моєму випадку я обрала meest Shopping. І почнемо ми з реєстрації на Амазоні. Так, заходимо на реєстрацію. Так, наше ім'я, електронна адреса, пароль я оберу будь-який. І зареєструємося. Так, на почту нам має прийти підтвердження з кодом. Так, ми зареєструвалися. Далі. А далі ми обираємо все, що нам потрібно, додаємо в кошик і будемо замовляти. Зараз добавимо просто в кошик кілька речей. Добавимо будь-що ви обираєте, все, що вам подобається, ви можете замовляти. У нас ось в кошику є вже три предмети, цих два, давайте один візьмемо. Є вже два предмети, і давайте їх замовимо. Так. І ось тут саме цікаве, тут ви маєте вказати адресу отримувача, адресу той, хто буде забирати. Так як у вас немає Іспанії, ви будете вказувати адресу вашого перевізника, який надає та адресу свого склада. І ось тут на сайті перевізника ви обираєте адресу Іспанії. Давайте ми закріпимо. Ну, ладно. Обираєте ось цю адресу його, і ось цю адресу ви маєте там вказати. Для прикладу, ось вулиця. Так, вказуємо вулицю, тут номер телефону, номер телефону переписуєте ось цей. Повністю вказуємо всі дані, які тут у нас прописані. Так, тут номер дому три було. Далі Мадрид. Так.
Все, ми вказали всю адресу. І потрібно ще вказати, саме цікаво, потрібно ось цей код вказати. Це код, е, ваш код клієнта на MyMeest, щоб коли ваше замовлення прийшло на склад, е, вони бачили, чи є це замовлення, і могли його під'єднати до вашого кабінету. Так що ми беремо цей код, копіруємо, і його десь потрібно вставити. І давайте ми його коло імені ставимо. І саме головне, що такий момент, щас, що ім'я має співпадати з тим іменем, який написаний в вашому кабінеті. Щас в мене скопірувався. Так, і нам треба прописати цей, ці цифри. Так, ще спробуємо, чи пусте коло імені їх прописати. Так. Адреса, Іспанія і наш номер. А ну. В деяких сайтах пропускає коло імені писати цифри, в деяких не пропускає. Тому там будуть далі зауваження до кур'єра чи ще якісь моменти, ви просто вкажете їх там. Так, проходимо далі. І тут в нас є, нам предлагає виправити адресу. Давайте перевіримо, чи ми все вірно вказали. дев'ять сорок шість. Нам це потрібно. Далі, далі ми обираємо, як ми будемо платити. Так як я це все роблю для відео, я, зрозуміло, не буду платити, але просто додаєте дані карточки, прописуєте всі дані карточки, і все, і ви проходите далі. Але такий момент, що Amazon списує кошти тільки тоді, коли ви отримаєте товар або коли вони вже відправлять той товар. Тобто одразу з вас не знімляться ці кошти. І так, тут знизу додати ще, і тут додати додаткову інструкцію, ви просто вкажіть цей код. Давайте я таку скопірую.
Ось так, ви просто вкажіть цей код, зберігаємо і все. Код є, ім'я, фамілія, адрес є, карточку ви підключили, натискаєте далі, далі, і ваше замовлення готове. Далі, коли наш міст, коли Amazon відправить, вам вишлють Т Т Н, і ви цей Т Т Н маєте вказати в meest. Натискаєте тут, щас, натискаєте «Додати» і повністю заповнюєте, з якої країни має бути, яка ціна, що там було в тому всьому, повністю робите опис, що ви замовили, і натискаєте там далі «Зберегти». Якщо ж ви цього не зробите, і магазин, цей склад отримає ваше замовлення раніше, ніж ви це все заповните, він додасть ваше замовлення сюди з номером, вам потім тільки треба буде додати інформацію, підтвердити і все, вказати тут свою адресу, і ваше замовлення вирушить далі. Як користуватися цим сайтом, у мене є відео далі. Все, всім дякую за перегляд.